Привіт і ласкаво просимо знову! Якщо ви шукаєте спосіб упорядкувати інформацію, яка логічно пов'язана разом, тоді ви прийшли у потрібне місце. Я збираюся розповісти вам невелику історію про багатофайлові документи, тож просто сідайте та розслабтеся. Багатофайловий документ схожий на різні документи, які ви з'єднали степлером, оскільки є сенс тримати їх разом, ніж окремо. Наприклад, якщо у вас є чернетка угоди у форматі Word, а підписана версія у форматі PDF, ці два документи є одним і тим же документом, тож їх можна зберегти як багатофайловий документ. І просто так ми перетворили непідписану угоду на багатофайловий документ і відредагували підписану версію у ньому. Ще один дуже поширений випадок використання, коли ви подаєте заявку на оплату транспортних витрат і маєте кілька квитанцій. У такому випадку має сенс створити один багатофайловий документ для всіх документів. Ви також можете перетворити багатофайловий документ на однофайловий, за умови, що багатофайловий документ містить тільки один файл. Як і я, ви також можете зберегти декілька файлів як багатофайловий документ у M-Files. Я використовую багатофайлові документи для організації всього матеріалу для цих навчальних відео, як от сценарій, файл відеопроекту, анімація, готовий продукт, все, що потрібно для створення конкретного відео. Слід пам'ятати кілька важливих речей. До всіх цих файлів буде застосовано одні й ті ж метадані, а також однакові дозволи до всього багатофайлового документа. Як бачите, багатофайловий документ – це по суті один документ із багатьма файлами. Оскільки це один документ із кількома файлами, він також поводиться як один документ. Якщо ви вилучаєте на редагування один із файлів у цьому багатофайловому документі, то ви вилучаєте увесь пакет. Це означає, що ніхто крім вас не може редагувати будь-які інші документи з цього пакету, доки ви не завершите редагування та не повернете цей документ. Це корисно мати на увазі, якщо ви плануєте співпрацювати з колегами над різними документами у цьому режимі, в усіх документах. І на цьому наша розповідь наразі закінчується, тому що в M-Files є ще багато чого, що я хочу вам показати. Тож дивіться ще одне відео, і я буду там, і проведу вас через дивовижний світ M-Files.